Слухайте, ну вас же не видно, може б ви якось зробили так, щоб я вас бачив. Зможете так?
Хіба не
Ну, і ви, ви ж гляньте, ви маєте що показати, чого ж вам ховатися. Скажіть мені, будь ласка, скільки має заробляти жінка, щоб утримувати свого чоловіка і свою сім'ю?
Питання не актуальне.
Е, в смислі, а може чоловік буде заробляти?
Да.
Ні, так чекайте, якщо він має жінку, значить жінка має заробляти. Чоловік буде заробляти, коли він без жінки.
Ми, ми розуміємо, що ви кумедний. Ну, давайте тако по суті.
Я, я суто по суті вас і питаю. Можливо, ви знаєте. Ви ж люди дорослі.
А на що мені чоловік, якщо я буду сама заробляти?
Ще раз, будь ласка.
Навіщо мені чоловік, якщо я буду сама заробляти?
Так що ж це за жінка така, що без чоловіка, га?
Ну, це таке, якби хата не без хуя.
І ще раз, будь ласка.
Якби хата не без хуя.
Ні, я, вибачайте, я не всі приказки знаю, знаєте, ото, я от знаю козацька приказка, знаєте, вісімнадцятого століття українська приказка. Жінка не бита, це як коса не клепана. Оце я знаю. А там хата не пискує.
Це те саме, що ля- що лягла е, не бита, встала не м'ята.
Ось, може і так, так. От, до речі, бачите, як з вами збагачуєшся, збагачуєшся. От добре, коли такі начитані люди. А тепер про вашу економічну грамотність. Скільки жінка має заробляти, щоб утримати свого чоловіка і сім'ю?
А для чого мені той чоловік, якщо маю сама все заробляти?
Та щоб була сім'я, тому що, ну як це? Чоловік для чого? Для того, щоб він керував, тому що він глава сім'ї.
Та я що, якби хата не без хуя, да?
І ще раз?
Якби хата не без хуя.
Ну, може і так, розумієте, може і інше. Ось, значить, я кажу, ви говоріть, будь ласка, про суми. Що ж ви мені е, тут...
Ну, якщо я сама буду достатньо заробляти, нащо мені тоді чоловік?
Е... Так, а як, тобто чоловік потрібен тільки, якщо у вас мало грошей?
Ну, чоловік має забезпечувати сім'ю, підтримувати е, фінансову сп- спроможність жінки, дітей. Все, це чоловіка обов'язки. Жінки обов'язки, яка має готувати, стирати, прибирати.
Ні. Ви розумієте, в чому річ? Коли ж тоді чоловік встигне пожити? Ви знаєте, що в Україні мужчина живе на п'ятнадцять років менше, ніж жінка. Тобто, якщо чоловік буде працювати, то в нього не вистачить часу пожити. А жінка, якщо буде працювати, то вона зможе пожити на пенсії.
То якщо чоловік буде працювати головою, то йому це, я думаю, багато мозгів не хватить.
Ще раз.
Якщо, якщо чоловік буде працювати головою,
Ну, не всі працюють головою, тому ми не говоримо про ідеал. Ми говоримо про те, що трапляється набагато частіше. Отже, скільки має заробляти жінка, щоб утримувати свого чоловіка і хоча б пару дітей його?
я таке питання не підтримую, бо я розумію, що чоловік повинен заробляти.
Так в такому разі, коли він встигне пожити? Середня тривалість життя мужчини...
А жінка, то жінка має е, пахати, щоб е, с- додержати, да.
Добре, а скільки жінка буде?
Середня тривалість життя мужчини в Україні п'ятдесят сім років. Жінка в середньому живе сімдесят один.
Так, перевірено.
А у жінки скільки життя?
І ще раз, ще раз.
Це не доказано, це не перевірено.
Це доведено, розумієте? Ну, публікують же статистику, розумієте? Ні. Це все доведено. Де ви там поділися? Тверезі люди, де ви поділися? Де ви поділися? Ну, ах, п'янделиги.